Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз починається, як я і обіцяв, сьомого у п'ятницю вже півфінали кваліфікації на W T A тисячник у Досі в Катарі. І е, наші дівчата в основній сітці це Костюк, Світоліна і Ястремська. А наша Стародубцева Юля почне в зв'язку з тим, що вона трішки далі за сотню, сто дев'ята, вона почне з кваліфікації. Отже, вмощуйтесь зручніше, я е, буду старатися не забирати багато вашого часу, е, тільки факти, тільки мої думки і головні цифри, які можуть вплинути на прогноз ось на цей матч, який проведе в півфіналі кваліфікації в п'ятницю сьомого лютого наша Юлія Стародубцева проти Лаури Зігемунд з Німеччини. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо, нагадую. Дякую вам наперед. Отже, двічі зустрічались з Зігемунд наша Юлія Стародубцева, і ці дві гри були у минулому дві тисячі двадцять четвертому році, якраз таки на подібному хардкорті в Китаї. Перша зустріч була в Пекіні, в столиці Китаю, а друга зустріч була в Ухані. В Пекіні зустрічалась Юлія Стародубцева з Лаурою Зігемунд в одній шістдесят четвертій. Це перше коло. Пекін тисячник турнір. Дуже, дуже представницький. Юля переграла шість чотири, сім шість. Не сказати, що дуже впевнено, але досить е, вагома перемога. І, до речі, друзі, цей Пекін, минулий Пекін, був один із самих вдалих турнірів такого рангу, тим більше, тисячник, для Юлії Стародубцевої. Нагадаю, вона пройшла і перше, і друге, і третє, і навіть четверте коло. Зупинити Юлю Стародубцеву на Пекіні змогла тільки сама Коко Гауф у чвертьфіналі.
Це був самий крутий турнір в кар'єрі Стародубцевої поки що. Я надіюсь, будуть іще потужніші виступи в таких турнірах, а можливо навіть і вищого рангу. Я це хочу вірити і хочу, щоб ви всі також повірили. Тому що потенціал у нашої Юлії Стародубцевої, ну, явно не на сто дев'яту ракетку, а десь як мінімум на двадцять дев'яту, на тридцять дев'яту як мінімум. І в чвертьфіналі Гауф тут, на Пекіні на минулому, перемогла лише в трьох сетах, програвши е, перший сет два шість, лише потім у другому зрівняла рахунок шість два і в третьому шість два виграла. От така історія була пекінська у Юлі Стародубцевої. І починала вона, ще раз кажу, з Лаури Зігемунд. Далі була кваліфікація Ухань, але після, мабуть, такого важкого Пекіну вона віддала всі свої сили. Е, да, в кваліфікації в півфіналі Юля перемогла Лауру Зігемунд чотири шість, шість три, шість три. Уже тут вдавалася втома після Пекіну. І далі в фіналі кваліфікації Анна Бондар перемогла Юлю сім шість, шість чотири. І Юля в Ухані навіть до першого кола з кваліфікації не вийшла. Отака була китайська історія у Юлі, і в обидвах турнірах, і в Пекіні, і в Ухані, Юля зустрічалась з Зігемунд і перемагала. Але, подивіться, перемагала через тотал більше. І в Пекіні шість чотири, сім шість, і в Ухані в півфіналі кваліфікації чотири шість, шість три, шість три. Тому, друзі, я вважаю, так, звісно, ми з вами будемо вболівати за Юлю, це навіть і не треба і колоди тасувати. Я кажу, що буде і тут важко грати. Це таке саме подібне покриття, хардкорт, як і в Пекіні, як і в Ухані. І так само тут буде важко грати. Але важко буде грати і німкені Лаурі Зігемунд. Вболівати ми будемо, це одне, але прогноз – це штука більш холоднокровна, більш строга і серйозна. І я даю у цьому матчі прогноз на сьоме лютого в півфіналі кваліфікації, так само, як в Ухані. Помічаю вашу увагу. Стародубцева Зігемунд тотал більше двадцяти геймів рівно. Коефіцієнт один сімдесят п'ять. Як бачимо, під обидві зустрічі, які були між ними, цей параметр, цей прогноз підходить. Друзі, я дуже дякую вам за вашу підтримку, активність. І хочу лише нагадати, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Ще раз акцентую, що мій єдиний варіант прогнозу на матч півфіналу кваліфікації в Досі, Катар, Стародубцева Зігемунд, тотал більше двадцяти рівно геймів за один сімдесят п'ять. Дякую за увагу. Скріншот вже перебуває в нашому телеграм-каналі. Завітайте до телеграм-каналу, посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Слава Україні, слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.